Слава Богу, брати і сестри. Знову, як кажуть, дякую Богу за можливість з вами, любі, поспілкуватися. Підволочиськ, Тернопільська область, 28 жовтня 2025 року. Коли я розпочинаю, кажу, настрій хороший. Справді. Але чи може бути в людини, українця, русина, хороший настрій, коли вбирають братів і сестер, вбивають? Сказав один священник, якого дуже шаную, якщо в Ісусі Христі, то в любій ситуації настрій повинен бути настрій добрий, тому що ми віримо, що наш Батько, Отець, що на небі, є Бог живих, а не мертвих. Це великий сум, коли вбивають людей. Це великий. Ви пам'ятаєте, ті, хто споживає Слово Боже, коли Ісусу Христу сказали, що вмер Лазар, якого він дуже любив, він знав, що він його живить, але сльози виступили в нашого Царя і Господа, Спасителя Ісуса Христа. І так, через 4 дні він попросив, щоб камінь від гробу забрали, і іменем Отця, що на небі, сказав: «Лазар, виходь». І Лазар, який 4 дні засмердівся, вийшов. Це не одне зробив Ісус Христос, але я просто кажу, от до сьогоднішнього випадку нам всім сумно. В Підволочиську постійно привозять убієнних. І це не по всій Україні, убієнних. Сатаністи розв'язали цю війну, прийшли на нашу любу батьківщину, Україну Русь. Навіть суть справи не в тому, що це наша батьківщина, це дуже важливо. Бог нам дав цю землю. Бог нам дав цю землю. Але вбивають людей. Я вам чесно скажу, я співчуваю і тим, хто прийшли сюди, їхнім батькам, родинам, їх ж також вбивають. І це не є війна на перемогу так званої Московії. Ні. Це є війна для того, щоб нищити християн в першу чергу. Але ми християни, правда, і ми віримо, що Бог є Бог живих, а не мертвих. І коли я спілкуюсь з людиною часто, яка бачила своє мертве тіло на операційному столі. Це такий відомий був працівник райкому партії, інструктор райкому партії, але стало ще при большевиках, серйозно серце підвело, в Києві інститут сердечних захворювань, і він мені особисто розказував, каже: «Борис, я зверху, так ніби збоку, бачу, моє тіло лежить на операційному столі. І я рухаюсь кудись, невідомо куди, но до такого чогось світлого, і така насолода від того руху.
І мені голос: "Тобі заскоро". А перед тим він бачив мертве тіло, і лікарі, які робили операцію, сказали: "Ну, ми старалися, але труп". І коли прозвучав голос "Тобі заскоро", душа вернулась в тіло, вони б'ють по щоках, він відкрив очі, і вони йому, знаєте, що сказали лікарі? "Ми ж тобі казали, що ми спеціалісти". А перед тим він чув, як вони говорили після тіла мертвого, каже: "Ми старалися, але труп". Ну то що ще нам треба? Це не після того я утвердився у вірі, коли я почув розмову? Ні. Мене бабця навчила дуже давно, царство небесне душі її. Анна Стешин Стадник, вона по чоловіку Стешин, а з роду вона Стадників, так? Ось вона мене вчила і навчила страху Божого. Я гріхів на собі маю дуже багато. Дуже багато. І чесно вам скажу, є навіть вбивство. Якого характеру? Жив, співжив. І жінка ця робила молода, аборт зробила. І було в мене. І сьогодні, ви знаєте, за роки незалежності України, це по офіційній статистиці біля 30 мільйонів абортів. Ви розумієте, що це таке? Я коли це робив, ще молодим, зовсім давно в Харкові, я думав, що це таке щось. Але коли та моя хороша подружка Оля сказала: "Борис, мав бути хлопчик". І коли я сьогодні читаю як молитву Псалом 50, і там є ота графа, що гріхи мої перед тобою, Боже, мені так сумно, страшно робиться. Я падаю головою і кажу: "Господи, прости мені це, прости ці аборти, прости блудодіяння, прости чревоугодія, гординю". Благаю Господа Бога. В той же час я вірую, що всі наші гріхи без винятку взяв на себе Цар і Господь, Спаситель наш Ісус Христос. Всі-всі гріхи, хвороби всі. Ну, віри треба, але сумно нам, правда? Сумно за наші ті. Но тому і велич приходу Сина Божого на землю в тому, що Він отаких, як я, грішних, спасає. І якщо я вірю в Ісуса Христа, то я спасенний при моїх великих гріхах. І не тільки я один, а людей без гріха нема. Один Ісус Христос, всі решта з гріхами. Ну, не так, як я, я дуже грішний, так? Зараз стараюсь, ну що ж то вже, 79-й рік, шановні, але я дякую Богу за те, що Він є, Отцю, що на небі, правда? Що ми не сироти. І дякую Богу за його Сина улюбленого, Сина людського, що смертю смерть переміг, воскрес заради мого, заради всіх вас, шановні, любі, спасіння. Він смертю смерть переміг, воскрес волею Бога єдиного і живого. І дякую Богу за Духа, Духа Його Святого, правда? Бо Ісус сказав: "Як я піду", бо учні сильно сумні були, апостоли, ти йдеш. Він розказав, що його вб'ють, але Він каже: "Я Попрошу, і Отець Небесний дасть вам Утішителя, тобто Духа Святого. І тільки це мені дає ось цю радість, ось цю радість, радість християнську, розумієте? Я розумію, хто я, але на першому місці в мене Ісус Христос, і це мене тішить, що Він гріхи мої, і всіх моїх рідних, близьких і далеких, і ворогів моїх, Він всі гріхи взяв на себе. І ми живемо. Але сказано, по благодаті ваше спасіння, так? Но він сказав, коли до нього звернулись: "Раві, ми ж знаємо, ми з тобою були", і так далі, і подібне. А він що їм сказав? "Відійдіть від мене, я вас знати не хочу". Як так, Раві, учитель? А він каже: "Коли я був в лікарні, коли я був в тюрмі, коли я був спраглий, голодний, ви мені помогли". Коли, Раві, з тобою таке було? Він каже: той, хто був в тюрмі, той, хто був хворий, в лікарні, голодний, спраглий, це був я. Тобто віра — це не простий звук. Я повірив в Ісуса Христа. Щастя велике. Але живи в Його подобу, так? Він ж показав учням, підперезався і мив їм ноги. Петро противився, апостол, каже: "Як ти мені ноги не хочеш?" А він каже: "Якщо ти не погодишся, то не будеш мати частки зі мною". Але що він сказав? Я вам приклад дав. Ви називаєте мене Господь і вчитель. Так, я Господь і вчитель, і я вам ноги вмив. Робіть і ви це. Дякую наразі за увагу. До зустрічі з Богом!